Юля та Влад зустрічалися з першого курсу медичного коледжу. А на випускному вечорі юнак зробив їй пропозицію руки й серця. Дівчина була щасливою. Ще пак! Найкрасивіший хлопець каже, що кохає, і кличе до РАЦСу. Вона вже уявила себе у розкішному платті, однак на заваді стала її мама. Юлько, чи ти здуріла, чи сказилась? Накинулась вона на доньку. Чи ж для того мама ягідку ростила, аби віддати тому лобуряці? Мамо, Влад не лобуряка, пробувала захистити коханого дівчина. І взагалі, якщо не вийду за нього, то ні за кого другого не піду. Ти дивись но, вона мені ще й ультиматум ставить. Від обурення Ірина Сергіївна аж присіла. Значить так, якщо хочеш, то йди до свого лобуря. Але на мою допомогу не розраховуй, не дам ні копійки. Ці слова примусили Юлю серйозно задуматись. Вона звикла до походів по спа-салонах, дорогого одягу, тусовок у нічних клубах та ресторанах. До відпочинку за кордоном, який, як і все інше, забезпечувала мама. Тож чудово розуміла, що якщо мама не змінить свого рішення, а знаючи її, Юля в цьому не сумнівалась ні на мить, їм з Владом буде туго. Отак клята нестача грошей і стала причиною того, що через півроку спільного життя в гуртожитку вони розбіглися. Юля ніяк не могла звикнути до того, що тепер доводиться рахувати кожну гривню і вибирати між покупкою пачки порошку та замовленням піци. Молодий чоловік важко переживав розрив, а щоб бодай випадково не зустрітися з Юлею в місті, пішов служити в Зе Се У. Там швидко став душею компанії. Він багато читав, тож його розповіді залюбки слухали побратими. А ще постійно вдосконалював свої знання в медицині, тож колеги його за це дуже поважали. А в ніч на двадцять четверте лютого в Україну прийшла війна. Влад був з тими, хто воював на передовій, виносив на собі поранених, часто ризикував власним життям, аби врятувати життя побратима. Одного дня ворожа куля наздогнала і його. З простреленими ногами він ледве доповз до своїх, тягнучи за собою пораненого друга.
У шпиталі Владу відразу впала в очі Віра, молоденька медсестра, яка була дуже чуйною до поранених, виконувала їхні маленькі прохання, як от принести цигарок чи шоколадку, поповнити рахунок телефону чи купити газету. «Ви наша бджілка-трудівниця», – мовив Влад, коли робила йому укол. «Мабуть, за чергування ніколи й присісти відпочити. Ну, це ж військовий госпіталь, тут ніколи відпочивати», – відповіла вона і глянула йому прямо в очі. «Самі бачите, яка ситуація». А ситуація і справді була нехорошою. В їхньому відділенні один поранений, зробивши петлю з ременя, повісився в туалеті. Інший десь взяв горілки, напився і почав чіплятися до медперсоналу. Тож за відділенням наказав медсестрам пильнувати пацієнтів. Коли Влад почав ходити на милицях, він придбав на ринку неподалік госпіталю букет троянд і приніс на сестринський пост. «Це для Віри», – мовив і поклав букет. Прийшов в палату, ліг, все думав про неї. Раптом відчинилися двері і прийшла Віра. На щоках рум'янець, голос сором'язливий, подякувала за квіти. «А можна вас на каву запросити?» – запитав Влад. «У саду біля лікарні є альтанки, там спокійно. Хіба завтра вранці, як завершу чергування», – відповіла вона. «У робочий час я не можу залишати лікарню». Відтоді він з нетерпінням чекав, коли прийде Віра. Вона ж поспішала в його палату, як тільки випадала вільна хвилинка. Згодом почала приходити навіть у ті дні, коли в неї не було чергування. Напередодні виписки Влад зізнався їй у коханні. «Віруню, ти просто неймовірна», – прошепотів він, цілуючи її. «Чи згодна стати моєю дружиною?» «Так», – тихо відповіла вона, – «згодна». А наступного ранку він зустрів Юлю. Вона була в складі комісії від Національної служби здоров'я України, яка приїхала з перевіркою до шпиталю. «Влад, це ти?» Було видно, що Юля неабияк здивована. «Чому ти тут? Зайдімо в кабінет головного лікаря і поговоримо». Йдучи в кабінет, він про себе констатував, що вона за ці роки стала ще кращою, розквітла, наче троянда.
Владе, я так довго тебе шукала, мовила вона, як тільки за ними зачинились двері. Зрозуміла, що була не зовсім права. То мама мене тоді налаштувала проти тебе. Ну, чому ти так про Ірину Сергіївну, сказав він. Вона мудра і працьовита жінка, яка хотіла для єдиної доньки лише найкращого. Ти вийшла заміж? Ні. Тобто так. Юля махнула рукою. Але вже розлучилась. Розумієш, я багато про що думала і зрозуміла, що хочу бути лише з тобою. Це неможливо, категорично мовив він. Передусім тому, що я не зможу забезпечити тобі твого рівня життя, який тобі потрібен, а ще тому, що тих, хто пішов з мого життя один раз, я викреслюю з нього назавжди. Ну, і я одружуюсь. Бувай, Олю.